Описати те, що наразі відбувається, поки не демонструють ту близько до чемпіонської гру, яку ми бачили від Румунії на чемпіонаті Європи, коли вони прибили взагалі у групі діючого олімпійського чемпіона збірну Франції. Шикарна скидка. Ну подивіться, наскільки ж майстровито зараз наші правити м'яч, але подивимося. Тут, звичайно, найважливіше зараз це прийом видавати, з чим у українців місцями трапляється проблемки, як і в останньому епізоді, все ж Раца сьогодні на подачах виглядає вкрай неприємно для української команди без ризику від Кисілюка. І ще одна спроба від Румунії. Флоріан Белабарта. Подивіться, починає вибиратися з тієї прірви збірна України. Можливо, якраз допомогли у цьому заміни від Рауля Лозану. Бачимо, що здебільшого через Данила Уривкіна наразі намагається збірна України будувати гру. Ще один потужний удар від діагонального, але поки не вдається йому пробитися. І Микита Лубан. Шедевральне відігравання від блоку, але там нашого колективу знову на майданчику. Потужна чергова подача від румун. Що ж робити з цим, поки важкувато сказати. Дочекатися серійно помилок не вдається. Але непогано, непогано українці чіпляються. Подивіться, якісь підстрахування вже навіть лежачи на майданчику. Тут вдається м'яч цей заграти. Які видовищні події ми бачимо зараз від обох колективів. І, на жаль, цей, якщо так брати візуально, то ризик потрошку знижується. Ох, що ж тут виробляє Дімітро, але якимось неймовірним чином Кисілюк тягне м'яч у захисті в останньому епізоді. Ой-ой-ой-ой-ой, а де був наш блок? Данила на подачах. Сьогодні він уже не раз показував, що може її організувати. Сподіваємося, вдасться ще одна така спроба нашому діагональному. Так, скидка не проходить. Янчук підстраховує в захисті. Уривкін. Подивіться, що ж зараз виробляє наш діагональний, але досі м'яч залишається у повітрі. Скидка за блок від Янчука, м'яч у грі залишається. І що?
Мар'яну Балі. Тепер відправляється 12-ка на подачу. Непогано відвантажує силову і Рудницький. Ну, не перетнули ми вже екватор третьої партії. І ця рівна боротьба від обох колективів продовжується. Так, чи буде ризикувати? Ні, а Чобані цей віддає фрібол для збірної України. А що тут трапилося? Що трапилося? Чому Янчук не був готовий у минулому епізоді атакувати пайп? Загадка як для мене, так і, наскільки я розумію, для Євстратова також. І, на жаль, у збірній України. І подивимося, що Долгополов зможе показати зі своїм планером. Скидка не проходить. До м'яча дотягується Євстратов, але, на жаль, Янчук втикається у румунам не заздрю. Знову вибитий прийом, знову на важкому м'ячі потрібно буде грати тут румунам. Є підстрахування. Передача у четверту зону. Кісілюк проти подвійного. Є підстрахування від українців. Ще одна спроба. Знову Кісілюк. Скидка не проходить. Тягне м'яч Касінський. Мар'ян Бала, блок! 20. Тим, як грає Румунія, поверне на майданчик Клаудіо Дімітро. Найкращий прийом від Янчука. Раца скидка за блок. Рудницький підстраховує. Кісілюк відіграється. Ще одна буде спроба в атаці. Кісілюк тепер уже скидка 4 по 4, але не проходить вона. Раца прямісінько у руки у Ривкіна. Ще одна скидка від Кисілюка. Намагається довірно довести власну спробу в атаці. І Раца помиляється. І подивіться, наскільки ж він. Бачимо, що поки не готовими виявилося, румуни вирішив на швидкість подавати у Ривкін. І який волейбол. Подача від Мар'яна Бали. Небезпечно, але є прийом від Янчука. І чергова шедевральна подаватиме на матч. Є прийом у румун. Атака через центр сітки. Блок!